Вітаю, українці, підписники, глядачі на каналі Знай ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. В світі заговорили про загрозу голоду. Це зрозуміло. Порти заблоковані, в результаті Україна не може експортувати своє зерно, як ми це робили завжди. Українські аграрії страждають, страждає українська економіка, страждає українська гривня без валютної виручки, страждають і покупці українського зерна. Адже до світової інфляції, що є рекордною за 40 років, додається ще й дефіцит. Погіршує ситуація і посуха у південній півкулі. Індія, пам'ятаєте, я вже казала про це в одному з випусків. І що вже зменшило світовий урожай. Ось у світі і заговорили про загрозу голоду. Що робить Росія? Вона починає шантажувати, мовляв, доки не знімете санкції, ми не розблокуємо порти. При цьому краде українське зерно на окупованих територіях і хотіли навіть продати, але Єгипет відмовився, за що йому велике-велике дякуємо. Не вийшло. Ні дати, ні взяти. Держава-терорист погрожує світовим голодом задля зняття із себе санкцій, погрожує вбити мільйони людей, дестабілізувати життя сотень мільйонів жителів та десятки країн. Хоча нічого нового, адже Росія, вона останні місяці просто веде себе як шахід-смертник, обмотаний ядерними боєголовками. Який ще злочин проти світу не вчинив Путін? Ось цікаво. І тут він і Китаю життя псує, до речі. Що робить світ? Подивимося, що буде далі, але ось в ООН, і тут я, знаєте, взагалі, як веде себе ООН, це просто жах. Вони готові на переговори з терористами, але що там з них взяти? Добре, що санкції запроваджували не вони і не від них це залежить. І тут їх просто імпотентність, скажімо так, це просто в користь, принаймні для України. А в США знають, що переговори з терористами не ведуть. Що робить Вашингтон? За повідомленням Reuters, Пентагон розглядає можливість надати Україні протикорабельні ракети. Потужні протикорабельні ракети – це дуже-дуже добре, щоб порти, ну, скажімо так, розблокувалися самі собою. Теж Вашингтон веде переговори з Лукашенком. Тобто, бачите, обходить Путіна, обходить Росію і пропонує Лукашенку, якщо він пропускає українське зерно через залізницю, потім, щоб воно потрапило у Балтійські порти, йому знімають санкції на його калійні добрива. Зрештою, ну, на півроку. Зрештою, не тільки Росія постійно намагається роз'єднати Захід, а хто краще, ніж Лукашенко, знає, що вчасно зрадити – це не зрадити. Це передбачити, це ось така тактика в нього. Тим більше, якщо Захід об'єднаний навколо цінностей, за які б'ється Лукашенко, то Лукашенко їх немає.
Хоча, знаєте, перший варіант з ракетами, якщо чесно, мені подобається більше. І знову в Росію вибір між ухваленням реальності зараз і приниженням пізніше. Може, для російської пропаганди було би приємніше, щоб туди прибув флот НАТО і вирішував питання, тоді можна було б сказати, що проти НАТО воюють, але знову не дають їм такої приємності. І як показує досвід останніх місяців, якщо Росія може вибрати шлях публічного приниження, вона його обов'язково вибере. І так Росія шантажує весь світ голодом. Невже прості росіяни це схвалюють? А що прості росіяни? Невже вони дивилися ось всі ці ролики? Вони просто, влада російська продовжує просто вішати брехню, що злісний імперіалістичний Захід хоче влаштувати Україні голодомор і збирається вивести українське зерно, а ось ми такі молодці, захищаємо братній народ. Хіба не так вони кажуть? А також, що всі повідомлення про голод пов'язані з тим, що Росія гордо відмовляється продавати своє зерно. І її прохання продавати російське зерно, ну, це просто, знаєте, це просто такий просто бред, якщо чесно, навіть не хочеться говорити про це. І що, вірять, росіяни, звичайно, вірять. А чому ж ще й не в таке вірили, особливо після того, як їм розказали, що в Бучі це ж все ж була добре зіграна постанова, це все інсценіровка. І ось якщо зараз дивляться росіяни, прошу, будь ласка, приїжджайте в Бучу і подивіться, що ж це була така за вистава. Подивіться, побачите самі. Санкції в Росії вони, прості росіяни, поки не відчувають, але вже відчують зовсім скоро. Друзі Путіна можуть стримувати введення нових санкцій. Так, Орбан поки блокує нафтове ембарго, торгується, вибиває для себе кращі умови. Але це стримання, воно просто дозволяє виграти час, до речі, час, якого в Україні немає, тому що гибнуть люди. В квітні в Росії дефіцит бюджету. Неймовірно, як для Росії, і неймовірно, як для поточних цін на енергоносії. Неймовірно, але факт, і про це вже кажуть самі російські урядовці, вже не мовчать. А що мовчати? Вже не скрити це, не сховати. І так у більшості країн світу є дефіцит бюджету, але більшість країн світу фінансує його за допомогою запозичень. І ось тут сюрприз. А ось Росія вже не може позичати на світовому ринку і теоретично в борг може дати Китай, але поки не дуже хоче. Що буде далі? Далі просто Китай зробить Росію своїм сировинним придатком. Чи вже робить? Якщо подивитись на динаміку і номенклатуру торгівлі Китаю і Росією, то вже можна сказати, що це так і є. Ба більше, схоже, американці закриють з 25 травня лазівку, яка дозволяла Росії платити по своїм боргам і не потрапляти в дефолт.
Якщо повідомлення американської преси правдиві, то дефолт вже стає просто невідворотнім, десь у червні місяці, тобто в наступному місяці. А отже, Росія ще довго не зможе виходити на ринок запозичень, навіть якщо війна буде завершена. Резерви є, але сюрприз, половина їх заморожений, половина із незамороженої частини в золоті, яке санкції робить просто токсичними. Його можна використовувати тільки на коронки, адже сучасні стоматологічні технології вже недоступні. А решта просто знижується і вже втрачено з початку війни 50 мільярдів доларів. Я вже не кажу про те, що та сама решта зберігається в китайських юанях, курс яких відносно долара знижується. Так що, схоже, що все дійсно у Путіна йде по плану, як вони кажуть своїм росіянам. Як каже Пєсков, Путін знає, куди він веде країну. В нас свій план, в Україні свій план. Це виграти війну, налагодити все в своїй країні і жити щасливо. А чесно, що буде в них, чесно, мені байдуже. Мені головне, щоб все було добре в моїй країні. І мені все рівно буде, що з тією країною, яка нагло пішла на Україну, яка повбивала людей і зараз все ще не може зрозуміти, що вже програла. Українці, тримаємося, все буде добре. Треба тільки зачекати і молитися за наші Збройні Сили України.